Чи допоможуть завчасні дії з боку України підготувати країну до наступної зими?
Завчасні дії, вообще, в принципі, да, в принципі, вони допоможуть підготувати до зими, але тут ще є такий, падає правосуддя, але це не трошечки не до правосуддя, це трошечки до того, до чого ще може додуматися агресор в переробці якихось своїх бомб, там, да, більш тонн того вибухового, вибухового вещества, в общем-то, туди засунуть і так далі. Тому, в принципі, в принципі, обіцяють, що більше такого звіздіця там зі світлом, зі е, цими всякими вимкненнями не повинно бути. От тому, е, відповідаючи на це питання, так, це допоможе, це трохи стабілізує, це м- допоможе, в принципі, переживати зиму, якщо війна все ще буде в той момент, а от це допоможе переживати зиму легше.
Чому Резніков впевнений, що Україна вже фактично стала членом НАТО, а для її вступу де-юре лишилося ухвалити лише політичне рішення?
Тут пан Резніков, звісно, трошечки, як би це сказати, трошечки ем, оптимістично, дуже трошечки оптимістично дивиться на, на це все. Робота, робота по цьому йде. Робота по вступу дійсно йде, перемовини йдуть. Ем, країна старається робити все те, ну, всі ті, е, як це, Т З, да, завдання, які треба зробити для вступу в НАТО, країна старається, країна робить, але то шлях іще не близький, правда, шлях ще щось, щось мені кажуть, що шлях не такий близький, як, як би нам то хотілося, як пан Резніков хоче бачити.
Навіщо на Херсонщині окупанти погрожують депортувати мешканців, які не візьмуть паспорт Р Ф?
Це психологічна, це психологічна операція, спрямована на тих, хто проживає а, на території. Тобто, якщо ви не візьмете ці паспорти, ви будете депортовані, хрен зна куди, тому ваше житло буде, коротше, буде окуповане другими людьми. Це як в Маріуполі, по-моєму, таке сталося, ті дома, які хоч трохи там якісь цілі, там же ж заселили кого попало і живе там хто попало. От тому, в принципі, такий же сценарій може статися і там. Тому людям просто вибір без вибору. Ти, ти або береш цей паспорт і лишаєшся в своїй хаті, або тебе депортують і тою хатою завідує хтось інший. Це просто психологічна давка на народ. І на оце, знаєте, момент, е, зараз. Момент того, що дивіться, як охоче народ бере ті паспорта, як охоче народ переходить від е, цієї країни до нашої, нас тут умовно чекали.
Чому Китай відмовився надавати вагнерівцям зброю?
Антихрист і шут. Тому що Китай, гарна магія, Китай би дуже зафукали за це. Ну, слухайте, після м, е, після останніх всяких новин, відео, які випливають, ну, яка б репутація була тому Китаю, якби він постачав би ту зброю вагнерівцям. Тому тут Китай трошечки думає про свою е, якусь репутацію, тут Китай трошечки думає про свій е, стан. Взагалі, я продивлявся Китай. Досить, знову скажу, досить дуже, досить дуже дивна країна, яка не може поняти, що їй треба, від кого їй треба і де що урвати. Тобто ми і там хочемо урвати, ми і там хочемо урвати, і треба там, і там. Коротше, хочу везде, дайте мені хоч щось. А, тому Китай такий, він, наразі він буде дуже непостійний, наразі він буде то там, то тут, теж розтягуватися в шпагаті, буде говорити про якийсь мир, буде закликати до миру, але м, в цих закликах не буде якогось такого вигідного для всіх, умовно кажучи, навіть для всіх вигідного якогось о, предложення, скажімо так. Тому що там Китай тільки, по суті, за свої труси і тільки за себе. Все. Ну, все.
Чи є екстрені обмеження на імпорт українського зерна в Є С лобі внутрішньоєвропейських компаній?
Це є і ідеєю, і тиском тих компаній, які знаходяться внутрі, е, всередині тих країн, які зараз протестують про, про ввіз там зерна і продовольчих товарів, тому що що? Тому що ідея, звісно, класна, ідея гарна, але це для нас, як для виробників, по дияволу, це для нас, це для нас обмеження, це для нас страшно, це для нас неприємно, це для нас, це нас ставить в тупик, це нас ем, ограничує, в принципі, свому, і ми теряємо деньги. Денежний рыцарь у нас перевернутий. Ми теряємо деньги, і ми вже не знаємо, як вилазити із шкіри вон, щоб а, составляти оцю по, по звізді конкуренцію. Тому це, в принципі, дійсно є а, давкою тих виробників, які мають, скажімо так, виживати, мають щось, а, щось а, придумувати для того, аби функціонувати далі. І все. Це не, це не до недовольства країн і так далі. Це до недовольства виробників. Що, ну, ну, ну зараз це зрозуміло. Зараз це зрозуміло, що якщо виробники а, будуть, а, скажімо так, страйкувати і будуть казати, що все, тоді а, працюйте на імпорті, експорті, то м, зрозуміло, що якщо вдруг що, якщо вдруг щось станеться з цим імпортом, експортом, якщо ми не зможемо це робити досить е, налагоджено, то зрозуміло, що країни остануться, ну, ну, в жопі, давайте скажемо вже так, тому що виробники скажуть, а ми, как би, а що ми, ви нас кинули, ви нас прокидали, то і все. От, тому отак воно і є.
Чому глава Ем Зе Ес Німеччини назвала деякі моменти свого візиту до Китаю більш ніж шокуючими?
Перша карта Ліліт. Ліліт – це у нас кражі, це у нас не, умовно кажучи, нечесні якісь невигідні умови і так далі. Тобто, скоріш за все, вона не зна-, вони не знайшли якісь общих консенсусів в плані там домовляння, про що вони там говорили, не знаю, про той же імпорт, експорт, про якісь поставки там і так далі. Не зна-, мало того, що не знайшли, так більше того, у Китаю, скоріш за все, ростуть апетити в плані того, як ми будемо працювати, що ми будемо робити, як ми бачимо, ам, е, як ми бачимо ситуацію, як ми бачимо наші е, взаємовідносини. А ви будете працювати з нами або на наших умовах, або ідіть, просто йдіть, звідки прийшли. А от це по-перше. По-друге, ем, якось так дуже дивно, скоріш за все, щось дуже змінилося. А навіть у відносинах чи взаємовідносинах Китаю і тої ж Германії. Щось дуже змінилося, якось воно там да, якось е, насторожено і, як би це сказати, не то, що невзаємно, якось а, однобоко. Тобто Германія, Германія думає, що Китай є якийсь помощник, а на самом деле ні. Тобто там дійсно, там дійсно то, що, то, що їй сказали, і в тому тоні, мабуть, в, як, в якому їй це все донесли і сказали, воно не то, що не подобається, воно дійсно якось не дуже гарно є. А от.
Чи допоможе новий спосіб верифікації військовополонених значно ефективніше знаходити полонених військових?
Ех, дуже якийсь дивний спосіб, я навіть не знаю, яким він буде, дуже дивний спосіб верифікації, але мені кажуть, що да. Мені кажуть, що ефективніше да, і, скажімо так, менше стане, менше стане тих, кого не можуть, не можуть упізнати. Тобто, якимось чином можна буде зрозуміти більшу кількість, наприклад, полонених, хто, кого як звуть і так далі. Тобто, не скажу, що прям взагалі буде все відомо, да, що спосіб дасть е, впевненість в тому, що ми знаємо кожного до останнього, так не скажу, але більшість, охопити просто більшість людей, яка там сидить в полоні, е, люди, які е, там вважаються безвісти пропавшими, але знову ж таки в тому полоні, ось в цьому плані буде просто легше і більше людей відомо. Не знаю, чи всі поняли мою відповідь, але якось так.
Чому все більше західних партнерів говорять про те, що, не дивлячись на успішний контрнаступ, війна в Україні не закінчиться до кінця року?
Так, по-перше, людоньки, хочу вам сказати, що е, ми все ж таки сидимо, ми не накручуємо себе ні в якому разі. Е, Думки західних партнерів – це, звісно, хорошо, але я вже везде казав і знову скажу, що західні партнери, вони сидять у себе, вони дивляться зі своєї сторони, зі своєї точки, зі своєї призми, а, там, мозку і так далі. Да? А от, тому е, дуже, дуже м, зважати на їхню думку я би не став. Це по-перше. По-друге, чому вони так, чому вони так сказали? Тому що, знову ж таки, війна – поняття дуже об'ємне. Війна може бути на території, війна може бути з позиції на позиції, як ми, ми вже з вами про це говорили, з позиції на позиції, війна може бути з пускання ракет по території надалі. Тобто навіть, навіть якщо контрнаступ буде успішним, навіть якщо всі, всі будуть, всі вийдуть з наших територій, є там, не знаю, хто когось поховають там же на місці, хтось а, поки втіче і так далі, лишається момент того, що можуть обстрілювати, лишається момент того, що може бути позиційна війна і так далі. Тому це я склоняю, я от склоняюсь більше до цього варіанту, просто до цього варіанту. Мені, в принципі, про нього і кажуть, що деякі бойові дії можуть зберігатися ще на деякий час. Це один із сценаріїв, це не, не обов'язково буде так. Просто один із сценаріїв, які вони е, мають на увазі, о, роблячи цю заяву.
Чому конфіскація російських активів на Заході майже не відбувається?
Так, і що? Значить, у цих заблокованих грошей підвішений, дуже підвішений стан. Дуже підвішений стан, то що, що, то що, е, о, повернуто, да, да, забрати дуже хочеться, але можливості забрати їх поки що немає. Ем, а ваканцові. Скажу так, якась частина грошей буде направлена все ж таки до України. Ті, які, ті, які легше взяти і перенаправити. Я не дуже розумію. Це, наприклад, гроші, там, не знаю, фізично, фізичної особи, не знаю, юридичної особи, але не компанії. Гроші компанії то складніше, людські гроші то якось простіше. От, якісь гроші будуть направлені, якісь, на жаль, не будуть направлені. І, скоріш за все, не будуть направлені там саме, саме якісь достатньо крупні суми. Не зможуть, не зможуть або, правда, юридично це оформити, або не зможуть якось переступити через е, закон і, в общем-то, зробити так, щоб їм не аукнулось, скажімо так. От і все.
Чому розвідка С Ш А ще в січні була впевнена, що Україна не зможе втримати Бахмут?
Знову ж таки, це один з їхніх поглядів, це одна з їхніх е, умозаключень і так далі. Це те, що вони наблюдають, це те, що вони бачать і як вони бачать, і знову таки, це те, як би вони вели війну.
От і все. Сказати, що там е, щось якось, м, як би це, як би це вимовити? Сказати, що там заява була, е, опираючись на щось, ну, я би не сказав. Це те, якби вони просто вели війну, це те, якби вони а, робили, там, не знаю, розстановки війська, а, да, стратегію і так далі. От, ну і може бути, може бути, знали, що то буде достатньо запекло до, о, на рахунок жертв просто.
Чи допоможуть значні резерви старої зброї, що має Р Ф, значно затягнути війну?
Маг в мене перевернутий, ага, це теж перевернуто. Стара зброя не дуже вплине на затягування війни, тому що стара зброя там в такому стані, що їй би, їй би вже не то, що на відпочинок, її б розтягли на цей, на металолом. Але, знову ж таки, якщо вони займуться трошечки, не знаю, там поправкою стану тої зброї і так далі, да, щось буде стріляти, щось буде на ходу, умовно кажучи, знаєте, із десяти танків вони складуть п'ять. Тобто, та, то, що не працює, скоріш за все, буде братися відкись ті деталі, клепатися сюди, і там з десяти танків буде п'ять. От тоді, от тоді трошечки буде затягування, але знову ж таки воно не буде, як би це сказати, воно не буде, воно, воно все, воно все, по суті, в них буде розвалюватися, так або інакше. Тому що в мене а, на питання, а, перша відповідь – ні. Особо, особого затягування в них не вийде, тому що що? Тому що немає... А, знову ж таки, воно в тому стані, в якому, господи, воно три кілометри проїхало, десь там рядом а, поцілив снаряд з того Хаймерсу, і все, поминай, як звати того танка. Тобто там таке. Я не скажу, що дуже затягне, і не скажу, що не затягне. Я ж кажу, з десяти танків склепати п'ять зможуть, і їх треба буде нищити так або інакше.
Навіщо окремі члени клубу розгніваних патріотів виступають за революцію в Р Ф, якщо Кремль заморозить війну або піде на мирні переговори?
Я вже говорив про це, і знову в мене випадає е, як мінімум одна карта з того. І тут дві ще повернуті. Значить, в мене таке відчуття, що е, Стрілков дуже на щось сподівався, дуже на щось сподівався, чи то на якісь гроші, чи то на якісь, там, не знаю, посади, дивіденди і так далі. У мене таке відчуття, що Стрілкова просто в якийсь момент кудись бортанули. Не знаю, чи він, о, чи він о, ожидав, що від його цієї пропаганди, яку він ніс спочатку, з самого початку, це а, будуть якісь гроші, чи його кудись приймуть, якісь кулуари, чи а, щось йому за то дадуть. Але а, трошечки він, як би це сказати, лоханувся в тому плані, що а, щось його не, не прийняли ні в які кулуари, ще і як би то сказати, ще й наплювали зверху. Тобто в мене таке відчуття, що людина лоханулася і людина почала нести якусь свою, да, з призми свого розуміння, а якусь, умовно кажучи, правду для нього. А от тому він і закликав оце все, тому що з, ем, як би це, ой, господи, як би це сказати, як би воно правильно звучало. Тому що якщо буде заморожена війна або а, якщо підуть на мирні переговори, це е, знову ж таки, це е, буквально е, проіграш, це буквально то, що е, Росія, значить, е, признала своє, е, в общем-то, свою неспроможність противостояти, що Росія признала свою неспроможність е, вести війну і, в общем-то, признала, що вона програла. А, вот. І то, що вони будуть надалі козлами відпущення, оце йому теж дуже не подобається. Тобто життя для Гіркіна і його команди буде дуже не дуже в такій ситуації, тому призвали до якоїсь революції.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.